Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні подивимося ціни на продукти, чай, кава, солодощі та багато чого іншого. Усім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Яйце шоколадне новорічне Кіндер 55. Кава Стефано, без кави немає забави, файна кремова. Вагу не побачила на коробці, ціна 149 гривень. Смажена мелена Якобс 59, вага 70 грамів. Якобс Еспресо 169, вага 230 грамів. Натуральна мелена кава Форт 119, 225 грамів. Нескафе Класік 170 грамів, 85 чашок 169 гривень. Маленький пакетик для чашки, кава натуральна мелена смажена у пірамідках 17. 100% арабіка 8 грам, ціна 17 гривень. Капучино зі смаком апельсину та шоколаду 29, 40 грамів. Карпатський чай узвар. Плоди груші, сливи, яблуні, шипшини та ароматизатор. Ціна 64 гривні за 100 грамів. Чай трав'яний, меліса та м'ята 29, 30 пакетиків. Три слона, карпатський збір 35 пакетиків, ціна 34 гривні. Чорний чай Граф Грей 40 пакетиків, упаковка 64. Велика пачка 88 гривень 100 пакетиків. Мінутка 64 за 100 пакетиків. Вершки селянські 200 грамові 24, 10% жирності. 17 гривень вершки наші 125 грамів, 10% жирності. Напій кавовий розчинний гранульований 169, вага 300 грамів. Напій шоколадний зі смаком марципану, вага 120 грамів, ціна 59 гривень. Напій капучино 49, вага 110 грамів. Смаки в асортименті. Цукерки шоколадні в подарунковій коробці від Millennium 129, вага 150 грамів. Кіндер шоколад 39, 4 батончики. Міленіум молочний пористий 47. Цукерки молочні від Любімов 59. Вага 100 грамів.
Цукерки Міленіум 64. Мажор з какао 15, 49 грамів. Вафлі з томатом та прованськими травами 17, 50 грамів упаковка. Круасани Лукас, смаки в асортименті 11. Печиво пісочне, шоколадна начинка 12. Крем-паста шоколадна фундук 109, 375 грамів. Крем-паста шоколадна фундук 250 грамова 74. Нутелла горіхова паста з какао 149, 200 грамів. Желе зі смаком коли 85 грамове 12. Зі смаком малини, вишні та мохіто 12 гривень також. Сухі дріжджі 11 грамові 5 гривень. Сода харчова 24, вага 400 грамів. 300 грамова 19. Львівські дріжджі швидкодіючі 12 грамів упаковка 11 гривень. Сіль кам'яна мелена 1 кг 14. Гвоздика ціла 10 грамів 12 гривень. Паприка мелена 9 15 грамів. Куркума мелена 4 10 грамів. Аджика приправа 14. Приправа для фаршу та котлет та для омлету та яєчні 9 гривень 20 грамів. Також є до плову та сала. Хмелі сунелі 7. Лавровий лист 10 грамів упаковка, ціна 7 гривень. 50 грамів 22 гривні. Соєвий соус унагі 200 мл, ціна 29. Є ще болоньєзе та чилі. Болоньєзе 27, чилі 29, соєвий звичайний 19. Приправа до картоплі 27, 110 грамів. До курки також 27, вага 120 грамів, куркума 80 грамова 27 гривень. Цукрова пудра 200 грамів вага, ціна 12. Насіння льону від Монік 14, 150 грамів. Панірувальні сухарі 11, 200 грамів. Картопляний крохмаль 17, 200 грамів. Кабаноси до пива 100 грамові, також зі смаком сиру 55. Спагетті 15, вага 400 грамів. Ананас консервований шматочками 63, 565 грамів, жестяна банка. Тунець консервований в олії 49, 150 грамів.
Кілька нерозібрана у томатному соусі 29, 240 грамів. Тунець салатний у власному соку 80 грамовий 34. Склад: риба тунець 70%, вода 29 та сіль. Фільтр пакети для заварювання чаю 100 пакетиків, ціна 49 гривень. Набір паперових стаканів 19, 6 штук. Пакети поліетиленові майка 44, 25 штук. Пряник на щастя з передбаченням 15, 25 грамів. Паста шоколадно-горіхова з хлібними паличками та кульками 27, 50 грамів. Жувальна гумка автомат кульки 109, 120 грамів. Маршмеллоу снігові пригоди 39. Льодяники на паличці 29. Ось такий Санта 22 гривні. Фігурка з молочного шоколаду Санта 49, 60 грамів. Льодяники Мікс 90 грамів вага, ціна 27 гривень. Бонжур зі смаком полуниці та вершків 9. Адвент-календар Вері Пері 189, 220 грамів. Молочний шоколад Міленіум 285 грамів з арахісом 129. Світоч вишня 240 грамів 169. Маршмеллоу їж наше 69, 250 грамів. На цьому буду завершувати відео. Бажаю вам смачних та вдалих покупок. Всього вам самого доброго!